Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 178-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним матеріалом в коментарях. Додаткове прохання. Слухайте, перестаньте писати довжелезні запитання. 2-3 сторінки бувають, сторінка, півсторінки. Як ви собі уявляєте відповідь на це питання в нашому форматі? От як? Просто уявіть собі це. На превеликий жаль, доведеться їх видаляти. Їх неможливо опрацювати в відповіді на запитання. От така історія. А тепер переходжу відразу до ваших питань. Тарасе В'ячеславовичу, телеграм-канали пишуть, що Україні для вступу до ЄС необхідно запровадити понад 3 тисячі стандартів і правил, але це зовсім небагато. Посилання на міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Прошу дуже прокоментувати. Досі не засуджена пані Стефанішина черговий раз сповістила сентенцію. Перше. Невідомо, скільки саме стандартів. І їй теж невідомо, і в ЄС теж невідомо. Їх ніхто не рахував. І рахування, облік того, що нам треба вести, почне формуватися тільки після того, як почнуться переговори з Україною. Зараз все більше і більше появляється проблем і підозр, що вони можуть не початися. І влада робить це для того, щоб вони не почалися. У нас виникли проблеми з кількома країнами, включаючи навіть Румунію і Німеччину, а про Угорщину я мовчу. Ідуть якісь переговори з цього приводу. Хтось звертається, хтось пробує зняти проблему, а їх доведеться знімати, іноді поступками неприємними, з тою ж Угорщиною. Взагалі немає жодних дій. Таке відчуття, що ніби спеціально довести до тупика і сказати, ну ми ж хотіли, а це ж вони, бачите. Тепер, що стосується того, про що ви питаєтеся, це іде мова не про ті закони, які треба ухвалити наші. Це мова йде не про свободу слова, не про реформу судової системи. Це мова йде про економічну, торгівельну, фінансову складову. Річ в тому, що Європейський Союз – це територія без внутрішніх кордонів, без митниць. Це є вільний, єдиний велетенський ринок, хоча там є теж свої обмеження в аграрній сфері. І, відповідно, там ніхто не буде контролювати при вивезенні, скажімо, продукції з України до Франції, чи відповідають там стандарти, чи вона доброї якості, чи там не протерміноване щось. Це все має бути узгоджене в єдиних стандартах, і Україна їх має ухвалити, прийняти, схвалити і, головне, імплементувати і виконувати. Будь-яке порушення тягнутиме за собою дуже серйозні проблеми на майбутнє. І цих економічних стандартів, ну, я бачив різні цифри, 5-6 тисяч. Стефанішина говорить про 3 тисячі, але ще раз кажу, це поки що пальцем в небо. І Щоб ми розуміли рівень відповідальності і як це виконувати, Зеленський для підтвердження кандидатства України в ЄС отримав 7 завдань. Ну, насправді, біля 150 завдань саме по кандидатству, саме по цьому, тому що це саме ті завдання, які б довелося виконувати Зеленському, виконав Порошенко ще в умовах по безвізу. Це саме ті пункти, без яких кандидатство неможливе. Вони вже були виконані до. Всі 144 чи 147 при Порошенкові. При Зеленському з 7 пунктів виконано тільки формально 4, і то тільки формально, насправді не виконані, не реалізовані. І пані Стефанішина і всі інші по 5 разів, залежно від того, де на Банковій її, з якого боку подмухають, міняє свою думку. То вона каже, ми все виконали. Потім вона каже, ні, до кінця цього року ми не встигнемо їх виконати. Ой, а нам лишилося місяць їх виконати. А ми майже все виконали. А там одного ми не будемо виконувати. А ми вже, вже знову не виконали. Слухайте, це відвертий профанація і нічого більше. Я не знаю. При цій владі, мені здається, нам не світить ні Європейський Союз, ні НАТО, ні нічого. Навіть якщо нам десь, ну, авансом відкриють, привідкриють двері і дадуть можливість приступити до переговорів, але, ще раз кажу, це внутрішні проблеми Європейського Союзу. Це допомога Україні – це одне, а прийняти до себе не Угорщину ще одну, нагадую, в Угорщині Орбан при всіх його мінусах не сміє лізти в цілий ряд сфер. Він не сміє, в нього його противник, ворог, затятий ворог, мер Будапешта. От як Кличко ворог для Зеленського. Орбан навіть думки не має, щоб влізти в повноваження, чи чимось шкодити, чи якось там пробувати якісь карні справи провокувати проти свого ворога. Слухайте, як порівнюю найгіршу країну Європейського Союзу, найгірші хлопці, як кажуть, Угорщину і Україну. Ну, Україна на 100 порядків відстає, на жаль. Ну, це треба визнати. Зеленський знищив будь-який прогрес в цьому плані. І тому, можливо, нам дадуть якийсь ще аванс, але вступ в Європейський Союз туди пускають країну, яка не буде зсередини баламутити і ламати. Ми маємо провести мудрі вибори. Якщо ми знову беремо якесь таке, ну, просто забулося все, ми тоді покотимося в інший бік. У нас же ж наша нинішня влада так хоче до Китаю попасти. Ну, але по дорозі до Китаю є ще Росія. Давайте не забуватися, можна і туди влізти. Тому, насправді, коли мова йде про ось ті саме стандарти, їх теж треба виконувати. Їх вже можна було виконувати. Але мені здається, ніхто і не планує їх виконувати. І тому йдуть оті цифри пальцем в небо і все інше. Стандарти – це певний удар по українській певній мафії. Ну, скажімо, агротрейдери, які зайшли в Верховну Раду за висуненням слуг Зеленського. Вони порушили принципи торгівлі з Польщею. Створили нам проблеми колосальні. Вони привели до того, що в Польщі відкрили кілька карних проваджень щодо порушення саме стандартів, які є обов'язкові для України і для міжнародної торгівлі. От вони дуже захочуть брати на себе такі жорсткі зобов'язання. Почнеться знову певний саботаж. У цьому біда. З цим треба боротися. Проблеми в Україні виконати можна все. За трошки більше півроку Порошенко виконав 144 великих вимоги. Ті стандарти, ну, це на 3 роки роботи приблизно. Хочу вас запитати, який нарід вибрав президентом Порошенка в 2014 році? Мудрий? А на той час вже існували "Свати" і 95-й квартал. Можливо, ці речі не роблять аж такий вплив на людей. Можливо, демократичні сили так гризуться між собою, що й слона не побачили. І як можна схилити людей до себе, якщо їх весь час ображати? Слухайте, не шукайте собі оправдання. Ви, слухайте, я непоганий психолог. Ви ображені на самого себе. Ви в 19-му році обрали Зеленського, ви від цього потерпіли, ви хочете знайти винних будь-кому іншому. Минулого разу ви розказували, що демократичні сили, ну зараз себе виправдовуєте тим, тоді жерлися між собою. Наступного разу ви розкажете, що якісь погані порохоботи вас не обняли, не полюбили, на вас там не подивилися не так. Знайдіть причину в собі. Просто скажіть, я знищував свою країну. Я особисто. Ніяких 73% немає. Все, їх не існує. Претензій нема. Пережили. Частина з тих 73%, особливо схід України, вони вже загинули. Їх вже нема. Вони привели до себе додому, це жахіття, закликали, відкрили двері. Кожен. Я винен в тому, що це сталося. Я це проголосував. Не шукайте причину в інших. Тепер демократичні сили жерлися, що не побачили там. Побачили чи не побачили Зеленського, ну, всі чомусь думали, що такої дурості бути не може, і тому і я, і інші просто не сприймали цього як певну можливість. Навіть та ж сама Росія ставку робила на Юлію Тимошенко, а не на Зеленського до самого останку, тому що вони не могли припустити, що українці зроблять таку дурість. Ви проголосували, от конкретно ви, хто задав питання, візьміть до себе питання, поставте, чому я виявився таким немудрим? Особисто я, ніякі 73% не шукайте. Питання особисто до себе. Дальше. Ви зараз виправдовуєте себе, де жерлися демократичні сили. Які жерлися? Була влада, Петро Порошенко, дві фракції, які утворили коаліцію. Ви бачили гризню між Порошенком і Гройсманом? Між ними було багато протиріч. Ви бачили цю гризню? Ви наведете мені хоч зараз один факт, чому вони гризлися? Тоді, до президентських виборів і парламентських. От наведіть хоч один факт. Ви ні одного не згадаєте. Хоча вони були, я не сумніваюся, були. І з Яценюком були. Теж ви не згадаєте зараз нічого конкретного. Ви згадуєте, як кидалися, як останні шакали, Самопоміч, Радикальна партія, Батьківщина. Вони вийшли за рамки демократичної коаліції. Вони її розвалили, вони її зруйнували.
Вони разом з опозиційним блоком клювали і цькували владу. Ви вважаєте те, що вони робили, демократичними силами? Ну добре, ваша проблема. І через те, що кілька популістських, абсолютно агресивних партій без перерви атакували Порошенка, оббивали його брудом, вставили палиці в колеса і все, що можна тільки саботували, ви вирішили помститися цим силам тим, що не проголосували за Порошенка і приєдналися до його цькування і обливання брудом. Ви дуже мудро зробили, правда? Слухайте, я логіку вашу пробую зрозуміти і не розумію. Так, були тоді свати, був 95-й квартал. 95-й квартал, коли їх використовували в злочинних цілях, робив свій ефект. Не тільки 95-й квартал, але й його роботою було знищено, стерто імідж Віктора Ющенка. Ви ж, напевне, ви персонально досі на Ющенка тикаєте пальцем і кажете, він був не такий, і це Ющенко привів Януковича. Ні, Ющенко не привів Януковича. І я, який колись був в тій партії, не привів Януковича. В 10-му році я агітував проти нього так, що на мене замахи на життя робилися. А ви привели, тому що ви обливали брудом попередню владу, тому що вам квартал показав проти Ющенка наша Америкаша і всяку іншу ідоти. Ви ржали з цього. І візьміть на себе відповідальність. Тому що так, в 2014 році всі ті оскотинювання, вони тихенько забилися в куточок. Їх не використали в політичному процесі. Вони були злякані, вони не знали, як поводитися. Зеленський перед тим в квітні понахвалявся, що надо валить эту власть, надо розшатувати, і в Горлівці, в окупованій Горлівці сепаратистам розказував, як він це буде робити, висміював, а думав, що це ж ця влада вся впаде, що це не протримається, і так само, як тоді ж думаю, і кількох тижнів, вони ж вірили, Росія же така большая, как можна победить Россию, розказував Зеленський колись. І от Россия же не наступает, она просто передвигает границы. І от в цій ситуації раптом виявляється, що не вийшло нічого в Росії. І тут обирають Зеленського, і вони заткнулися, я кажу Зеленського, Порошенка, і вони заткнулися, і вони тоді не використовувалися. Всі ці процеси пішли в активну роботу, коли Росія, коли кілька олігархів, в першу чергу Коломойський, а в 15-му році була і спроба бунту трьох олігархів, і спроба заколоту в державі інші, коли вони кинули всі сили і ресурси проти влади. І ви на це купилися, замість того, щоб підтримати всіх проти цього шквалу шельмування, ви аплодували цьому, і тепер вам хтось винен. Вибачте, шукайте причину в собі. Проголосуєте проти України, кому ви зробите гірше? Мені вже 60-ка. Знаєте, я своє життя прожив. Ви собі і своїм дітям зробите, вони вас проклянуть. Думайте і не шукайте причину в інших. Добре? Вас ображати хтось буде. Та ніхто вас ображати не буде. Ваші діти вас будуть ображати і проклинати. Пішли далі.
Пане Тарасе, тут виникло ще одне питання. Зе був вніс в Раду закон про продовження військового стану та продовження мобілізації. Парламент проголосував, і тут почали розхвалювати Зе і ганьбити порохоботів, які розганяють тему, що він хоче виборів, він же не хоче, раз вніс закони. І це саме, бачите, порохоботи в Європі і США вимагають вплинути на Зе по виборах, бо громада хоче демократії та виборів. Що це за маячня? Дякую за вашу працю. Відповідаю, маячня стопроцентна, ну, слухайте, вони вважають, що їхні виборці потенційні, ну, вони вважають їх такими примітивними, що мають це проковтнути. І самі люди, які голосували за Зе, 73% колишніх, мають дати висновок. Ми не такі, ми не бидло, ми не ідіоти, і з нами так не можна. Ми один раз купилися, більше цього не буде. І кожен з нас каже, слухайте, ви молодці, ми вас поважаємо, так було, але ми то забули, ми пройшли той етап. Зараз ви проголосували мудро. Добре? Добре, якщо так. Ми відкинули, кажуть вони, оті способи на нас ставитися як до ідіотів, так як було в 19-му році. Добре, тоді вас будемо поважати. І оце, що зараз запускається, воно розраховано на дуже примітивних людей. І це тест. От люди, на яких розраховує Зеленський, його пропаганда, вони на це клюнуть чи ні? Відповідає тепер по суті. Перше, Зеленський вніс цей закон і Рада проголосувала. Він згідно, і за це його хвалять, який він хороший, що він це зробив. Просте питання. Перше, ті, хто це розказують, вони взагалі-то читали закон про режим надзвичайний воєнного стану? Там чітко написано процес припинення його. В той момент, коли зникають потреби в ньому, коли зникають обставини, які привели до його введення, він може бути припинений в будь-який день. Він введений на 90 днів, а через 25 днів після свого початку він буде скасований розчерком пера Зеленського. Все, і його більше не буде. Будь-яку секунду нема жодних обмежень, крім суб'єктивного, коли зникнуть підстави для його введення. Тому це абсолютно нічого не говорить. Тепер другий момент, який він молодець, якби він його зараз не ввів, в стадії активних бойових дій, коли в Україну постійно атакують, коли є спроби ворога масштабно прорвати нашу оборону колосальними силами, коли, за даними нашого ГУРу, 425 тисяч ворожих солдатів атакують наші позиції, наші фронти, так принаймні ГУР сказав, перебувають вони в Україні, коли ракети залітають всередину України, якби він не продовжив зараз воєнний стан, він автоматично зрадник, заколотник і людина, яка не виконала свої прямі зобов'язання. В законі про воєнний стан, та й в Конституція дає на це посилання, він не має права, він зобов'язаний це зробити. Якби він цього не зробив, він автоматично злочинить. Більше того, він вже злочинить. Тому що в законі про воєнний стан написано, що він вводиться не тоді, коли у вас вже війна. Це він продовжується, коли у вас війна. Він вводиться тоді, коли є загроза вторгнення на територію України.
Чи була загроза вторгнення на територію України 23 лютого 2022 року? Слухайте, згадайте, уже прямим ходом колони ішли через понтонні мости на території Білорусі. Вони вже прямували. В цей момент в Верховну Раду Зеленський вносить не закон про воєнний стан, а закон про надзвичайний стан, який дає можливість розігнати людей, які почнуть створювати тероборону, які почнуть протистояти ворогу. Слухайте, це зрада взагалі-то. Він не вніс, а згідно закону про воєнний стан він був прямо зобов'язаний, коли виникла загроза. Загроза виникла на початку року, в січні місяці. Він нам про шашлики розказував, що ніякого нападу не буде, вся його команда розказували. Тому не хваліть Зеленського, панове зелені, за те, що він зараз виконав свій прямий обов'язок. Згадайте йому, <clears throat> що від самого початку 22-го року він не виконав прямого свого обов'язку оголосити воєнний стан, коли виникла загроза. Ще раз кажу, режим воєнного стану вводиться не коли на вас напали, а превентивно до того, як напали, щоб перше підготуватися до захисту, а можливо, щоб і не напали. От це є певна відповідь щодо цього. Ну, щодо того, як порохоботи їздять по Європі і США, проста елементарна відповідь. Які порохоботи їздять? Кордони закриті для опозиції. Будь-які активісти, які є десь депутатами місцевих рад, Верховної Ради, від опозиції, заблоковані в країні антиконституційним, до речі, указом Зеленського. Антиконституційний, за який він колись має сидіти в тюрмі. Тому що він не має права обмежувати ті речі, крім тих, які обмежуються воєнним станом. Чоловіки від 18 до 60 років обмежені законно, крім депутатів Верховної Ради, яких він не може обмежувати, вони не є військовозобов'язаними згідно закону. Подобається, не подобається, так в законі написано. І тому будь-які обмеження незаконні, то отже ж, він заблокував країні всіх тих, кого ви називаєте порохоботами. Вони не можуть покинути країну, навіть жінки. Геращенку не пускають тощо. Окремі випадки, коли на дуже серйозні запрошення прориваються окремі з них, або на прямій участі в певних заходах, куди теж блокують регулярно. Слуги їздять без перерви. Всі за державний кошт, за свій кошт, згідно з відрядженнями, тощо не можуть поїхати. Саме оті, кого ви називаєте, вони називають, вірніше, вибачайте, не ви, вони називають порохоботами. Тому це повна брехня. Ті виїзди, які відбулися, ми маємо дуже детальні звіти, <coughs> ми бачимо інформацію телевізійну тощо. Де ви бачили, що Порошенко говорив про вибори? Він говорить про санкції проти Росії, про підтримку України зброєю, про підтримку фінансову, про підтримку політичну. Зеленський їде в Швецію.
Про що він там говорить? Він там говорить про вибори. Зеленський їде в Нідерланди, він там чомусь говорить про вибори. Я цитую реально, він там реально говорив про вибори. В одній країні він десь говорив, що він на вибори не збирається йти, в іншій він говорив, що він збирається йти, в Америці він розказує, дайте мені 5 мільярдів, я піду на вибори, а не дасте 5 мільярдів, я не піду на вибори. Зеленський в кожній країні, куди він приїжджає, чомусь якогось біса говорить про вибори, хоча, як я розумію, його ніхто про це не питає. Ніякі порохоботи, ніхто про це не говорить. Тому це називається взагалі-то перекладати з хворої голови на здорову, що і роблять все своє життя люди, які хочуть знищити українську державу. А по-простому демонтувати. Ми ж з вами вже, по-моєму, дійшли висновку, що саме завдання Володимира Зеленського – демонтаж української держави. От і все. Наступне питання, ну так, трошки зі сфери конспірології, але я ж відповідаю на всі. Як ви вважаєте, чи є зв'язок між зустріччю Зеленського в Омані і випадковим збиттям Іраном українського пасажирського літака? Може, елемент залякування? Це наче сталося у той самий момент, коли Зе перебував у посольстві Раші. Так, судячи з часу з усього, літак був збитий вночі, перед тим, як Зеленський пішов до посольства Раші. Він замість того, щоб вилетіти терміново до України, коли був збитий літак, він повернув до московського посольства в місті Маскат, столиці султанату Оман. Він там просидів майже весь день, згідно з даними генерала Григорія Омельченка. І там вів переговори, після чого і назнімали там цілий оманський кейс, яким його можна тепер шантажувати. Більше того, саме відчуваючи всю підлість цієї ситуації, що він взагалі день не коментував, не знав, нічого не міг сказати. Всю підлість цієї ситуації він таки влаштовував демонстративні похорони. Тоді всі казали отим загиблим кільком українцям, зустріч їх. Там же ж в основному іранці летіли на тому літаку. Там було тільки екіпаж і ще, здається, кілька людей, українців, ще двоє-троє пасажирів тільки українців. Він таки влаштовував похорон, всі тоді казали, ти хоч одного військового так поховав, як ти ховав їх. Це було по Фрейду, це було вибачення, тому що він боявся навіть пікнути тоді, в той день, коли це сталося. Він не знав, що казати. А в російському посольстві використали цю історію. Я не вірю, що ці речі пов'язані. Слухайте, припускати, що КСІР, корпус вартових ісламської революції міг там координувати дію, спеціальний український літак тощо. Це могли бути розборки внутрішні між квіром і армією, це могли бути якісь інші речі, там хтось міг дати не той сигнал. Це іранська внутрішня якась проблема. Вони могли вбивати тих, хто були на літаку. Там летіли іранці з громадянством Канади, їх було найбільше. Вони пересадку робили в Києві. Тому там могли бути якісь зовсім, зовсім інші абсолютно обставини. Я не думаю, що це було пов'язано під прохання Росії підготувати таким чином Зеленського до зустрічі в Омані. Він так був тепленький, готовенький, отако баришні лягли і просять.
Тому думаю, що ні. Але те, що Росія це використала, перше, друге, Зеленський неймовірний боягуз, просто неймовірний. І він боявся вертатися. Він боявся, що його літак зіб'ють, там почалася паніка. Там Патрушев надав свій літак з гарантіями, з усім, в обліт Ірану, зовсім іншими дорогами. Це було використано, і використано було як певний моральний тиск на Зеленського. Чи міг йому Патрушев його лякати, що це наша робота і з тобою може будь-який момент таке статися? Очевидно, міг. Але прив'язки, що це робилося під ту зустріч, ну, я в це не вірю. Я трошки знаю іранські реалії, я там бував, я трошки знаю їхню політику. На мій погляд, це не схоже на правду. Наступне питання, знаєте, здається, трошечки не того, але є в ньому один маленький сенс. Якщо Зеленського оберуть ще раз і Україну таки здадуть, чи буде голодомор? Знаючи історію, рашисти не можуть не зробити цього. Давайте так. <clears throat> Україну не можна захопити ззовні, Україну можна захопити зсередини. Ця війна доказала, Зеленський демонтував Україну, ну, правда, Росія це фактично зупинила. Її вторгнення поміняло трошки ситуацію в Україні. Зараз знову відновилося, фактично торік відновився демонтаж знову України, а зараз пішов повним ходом. Зеленський відчув себе дуже впевнений. Але вертаємося до вашого питання. Якщо Зеленського знову оберуть, це не означає, що Росія зможе здобути перемогу. Якби Росія здобула перемогу так, як вона хотіла, якби так відбулося, Київ за 3 дні все, для мене це здавалося чимось фантасмагоричним. Але зараз міжнародні органи, міжнародні розслідувачі зробили підтвердження того, що ви сказали. Зараз готують навіть, згідно певних даних, які появилися, можливість подання до Міжнародного кримінального суду проти Росії ще одного позову про підготовку геноциду України шляхом голоду. Так, такі речі, виявляється, готувалися, такі факти є. Якби українці окупували, звідси мали тотально, як в 33-му році, тотально вивести продукти харчування на продаж на закордон скрізь, на валютні резерви свої російські, для того, щоб перекрити санкції і все інше, а українці мали поставити на межу голоду. Це не мої слова. Можете сказати, я говорю емоційно, бо я ненавиджу русню. Це слова міжнародних експертів, в тому числі тих, які готують матеріали для Міжнародного кримінального суду. Тому те, що ви сказали в своєму питанні, це дуже реально. Чи це напряму пов'язано з Зеленським? Ну, можливості Ерефії перемогти Україну в минулому році Були високі, але тут народ своє зіграв і армія своє зіграла. От зараз армію демотивують, армію громлять. От уявимо, зараз відбудуться якісь вибори, Зеленського відбудеться перемир'я, скасування воєнного стану, Зеленського умовно переоберуть. Він тоді точно позбудеться всіх тих, хто йому в армії заважають. І Залужного, і всіх. Поставить суцільних Сирських. І от після того Росія може знову напасти. Я вже давав певні приблизні, можливо, ну, такий певний перебіг подій на Росію, який може бути з кланом Патрушевих. Патрушеву, після від того, як відбудеться трансфер влади, і вони отримають повну всю владу в Росії, треба буде терміново для своєї легітимізації невелику успішну війну. І нове вторгнення дуже можливе. От переоберуть Зеленського, Україна не буде готуватися знову до війни, знову армію почнуть громити, розвалювати і демотивувати. От тоді може відбутися те, що ви кажете. Оберуть іншого, нормального когось, ну тоді Україна використає ту паузу рік, півтора по максимуму. Тоді такого не станеться, тому що голодомор в Україні можливий. Ну, кажуть, ця команда Зеленського теж, це такі, що можуть їх в Сахарі оберіть, і в Сахарі стане дефіцит піску. Але мені здається, в Україні дефіцит зерна може бути тільки внаслідок не внутрішньої, а зовнішньої окупації. Вони можуть знищити нормальну економіку, все. Але ця земля так родить, що тут все одно українці голодувати не будуть. Українці просто економічно стануть дуже знедоленими. Тому цей варіант, він можливий тільки в одному випадку. Якщо Україну в наступному році почнуть сильно ослаблювати зсередини, от тоді може відбутися десь приблизно такий перебіг подій. Далі наступне, ну тут купа компліментів було трошечки мені, і питання. Що ви думаєте про феномен журналіста Романа Скрипіна? Як так сталося, <coughs> що він підтримав Зе в 19-му році? Ну, якщо я не забагато питаю, то яка чорна кішка пробігла між Скрипіним і Порошенком? Дякую за просвітницьку роботу. Дуже елементарно. Елементарна відсутність культури в певної частини журналістського корпусу. Елементарна падлючість і підлість. І дуже в певний момент робиться ця грань, яка розходиться. Я Скрипіна не вважаю журналістом нормального професійного рівня. Я був не один раз в його ефірах колись на П'ятому каналі, потім, коли він своє Скрипін ТВ запустив, на Громадському. Ну, на мій погляд, це дуже низький професійний рівень. Чи людина нижча професійно, тим більше в неї купа амбіцій. А тепер зверніть маленьку увагу. Певна група журналістів, які мають страшні претензії до Порошенка. Це ті журналісти, які колись працювали на П'ятому каналі, звідти пішли скандалами, без скандалів. Одна там пані потім якийсь час очолювала АТР і перетворила його на рупор антипорошенківський, це кримсько-татарський канал, перетворився на антипорошенківський. Інша пішла на плюси, на Порошенка лити бруд, інша ще кудись, інший ще кудись. Всі вони страшно стали ображені. У мене просте питання.
Чомусь журналісти, які опинаються під терором, під п'ятою, на п'ятому під жорсткою, вибачаюсь, на 1+1 під жорсткою цензурою, на Інтері під жорсткою цензурою, на Медведчуківських, щось вони всі там дуже задоволені. А ті, які опинилися на каналах, де не було внутрішньої цензури, були якісь вимоги щодо рівня, були якісь там претензії, ну, не той рівень, не так робиться, ще там щось інше. Оці чомусь дуже обурені і ображені на власника. Я не бачив журналістів, які би тикали пальцями в Фірташа і Льовочка не казали: ви зацькували, ви все, всі задоволені отакі. Знаєте, це що означає? Це означає, що є певна низькокультурна частина журналістського середовища, яка не готова до демократії, яка не готова працювати в демократичних нормальних умовах. Я собі уявляю їх в американських виданнях. Там є демократія і там є стандарти. Ти не дотягуєш стандартів, тебе покритикували, ти страшно обурений. Ти не дотягнеш стандартів на тоталітарному російському чи в Україні олігархічному каналі, тебе покритикували, тебе придушили, тебе все обрізали, а ти далі отакий задоволений. Оце те, що іноді називається зловживання демократією в брудний, неприродний, ганебний спосіб. Саме внаслідок безкультур'я внутрішнього. Там є прекрасні журналісти, вони працюють, я ними захоплений. І там є безкультур'я, от воно таким чином проривається. Так, і від постійної глядачки Вікторії, дуже коротко, півхвилини питання, тому що я не маю на нього відповіді. Як можна пояснити страшний шквал загиблих, особливо останнім часом, що були партійцями Європейської солідарності? Чи не вважаєте це вам, що партію просто винищують і скоро можуть добратися і до тих, хто в Верховній Раді? Хотіли би. Я думаю, що поки що не ризикнуть, тому що є ще й зовнішні фактори, за цим всім дуже стежать. Вони ж і Порошенка хотіли посадити, і все. Що стосується загибелі людей, дуже неоднозначне питання. Є таке враження, що зараз оцим списком, який від Сирського дали наказ зібрати дані про політичні симпатії, приналежності, хочуть якось переформатувати на найгарячіші напрямки, кидати, мабуть, не дуже бажаних. Є така підозра. Чи це робиться зараз? Ні, ну зараз просто багато гинуть. Просто Європейська солідарність чи не єдина, яка політично представлена на фронті. Все, слава Україні, тримаймося.